Питання кваліфікації, зміни кваліфікації тощо – це питання захисту в провадженні.
Однозначно.
А питання інші, і ми сьогодні б'ємося над тим, які це інші, це питання самоврядування. Ну, давайте я вам приведу приклад. У нас є закон про адвокатуру, адвокатську діяльність, стаття 23, яка каже про те, що коли проводяться певні слідчі дії, захисник, який там бере участь, може свої зауваження вказати в протоколі, да, слідчих дій. А далі що? Ну, вкаже він це. Далі, це доказ чогось, чи це не доказ. Якщо це доказ, то це доказ в кримінальному провадженні. Яким чином цим доказом може розпорядитися орган адвокатського самоврядування? Який механізм існує, який механізм він може задіяти, щоб допомогти адвокату? Не тільки якщо йде мова про адвоката, стосовно якого йде провадження, а взагалі адвокату, який працює, тобто професійному адвокату. І це саме ті питання, ми зараз в пошуку розв'язання цих питань. І ми, звичайно, проводили цей круглий стіл, запрошуючи людей взяти участь в тому, щоб допомогли в розробці цих певних питань. Тому що це ж праця на всю адвокатуру, на кожного адвоката.
Не круглий. Зрозуміло. Лілія Павловна, вибачте, будь ласка, по Смолію я зрозумів.
Так.
Конкретне питання, конкретна відповідь.
Так. Угу.
У нас є ордери.
Угу.
Ордери адвоката, правильно? Зеленого кольору. 1000 ордерів за інформацією поліграфічного центру, де ви їх робите, вони роблять ордери для всіх регіонів, в тому числі папки, пакети, ручки для Національної асоціації адвокатів. Виборська, 84. 1000 екземплярів ордерів коштує 10 700 гривень. Один ордер 10,70. Рахунок фактура, яка виписана поліграфічним комбінатом, який знаходиться буквально моєї роботи, свідчить, що 1000 таких же ордерів, я їм дав зразок свого, який я купив в Ради адвокатів, коштує 1200 гривень.
В якій раді адвокатів?
В Київраді купили, да.
Місто Києва.
А, я вже...
Ну, не купив, мені видали, я вибачте, я замінив поняття, да, мені видали.
Так, вибачте, Сергій, я вам дам відповідь.
Тобто 1 гривня 20 копійок за один ордер.
Успокойся, подожди, Лидия Павловна.
Тобто у мене є рахунок
Это играет роль.
Рада адвокатів.
фактура фізичної особи-підприємця Криворізької незрозумілої, яка знаходиться на Виборській 84 на 10 700, рахунок фактура на 1000 ордерів на 1200 гривень.
Лідія Павловна з Ради адвокатів.
І я не розумію, навіщо мені